Hello, people! Е, слава роду, е, за вами стоїть род, родова защита, проробити род і всі оці приколи, що зараз тут люди так часто використовують. Що воно означає в натурі? В натурі, що воно робить, і м, основне це як вас розводять. Е, Дивіться, що таке рід? Представте, що ваші там мама, тато, дідо, брат, там поїхало туди-сюди, ще п'ятсот людей були лучниками. Да? І, наприклад, коли ваша е, дитина народиться, і вона буде любити грати на віолончелі, якщо ви їй дасте в руки лук, то в неї ну плюс-мінус буде чуть-чуть краще з луком, ніж середня тип температура, як ви якійсь лівій людині дасте лук постріляти. Тобто у вас буде оцей рід лучників. От всі оці, що розказують за вами родова защита, от, от як мертвих сто-п'ятсот мільйонів людей лучників вам можуть зараз захищати вас зараз. Ну, от механіка от процесу мене цікавить. Як, от як воно відбувається? Ну, які у вас варіанти, народ? От воно буде, ну, от, от так. Лучники восстануть, типа, приїдуть з цвинтаря, розстріляють тих, хто мені зараз мішає, чи що? Чи вони так от в невидимому е, режимі будуть мене тако дергати за руки, щоб я робив те, що ну треба, коротше, я довго можу прикалуватися, їдемо далі. Воно працює тільки в одному варіанту. Е, проробити свій рід, що це означає? Тобто, якщо ви народились в певній сім'ї, вам завдали під час народження певних психотравм, це може бути любе голубе. Батьки, там мама, тато, дідо, брат, сват, всі оці з вас іздівалися, ви виросли ущербною людиною. Що це означає? Що всі оці ваші родичі і родичі, родичі, сто-п'ятсот мільйонів, умовно, цих от лучників, з них так же само іздівались попередньо їхні батьки. Воно, перше, їхні батьки проіздівались над цими, ці, над цими, ці, над цими, ці, над цими, і воно отак от дійшло до вас. Проробити рід, це означає, не треба так проіздіватися над своїми дітьми. <laughs> Ну, ще, помимо того, проробити всі оця, коротше, вони мали зло в собі, зробили контрол-С, контрол-В, запхали своїх дітей, от ви дитина, і всі так от в вашому роді з оцим злом ідете. Ну, як естафета така, родова естафета по передачі злу. Задача зробити перше, блін, оце от зло не передавати далі своїм дітям. Друге, проробити, вирвати оце от зло, з'їсти і викинути далі. Третє, сприйняти ваших батьків, що родичів, що вони оказались слабшими за це зло. Просто вони були недостатньо сильними, і тому вони це робили. Бо вони в той момент були слабшими за зло, зло ними контролювало, і, ну, типа, вони такі. Тобто, я не знаю, як пояснити. От представляєте, вам в картах випала слабка карта, да?
Ну, це погано чи добре? Ну, от воно отак сталося. І оце треба сприйняти і прожити, що у вас був отакий урок, отак сталося, і у вас отакі батьки. Тобто і не треба їх гноїти за то, там, що вони були в цей момент слабими, не розуміли, не віддавали або цей. Ну просто вже так сталося, у вас випала слабка рука, вам треба це пройти і зробити так, щоб ваші діти такими не були. Після того, коли це ви це зрозуміли, це треба прожити, переварити, вирвати з себе оцю якусь <clears throat> обіду на своїх родичів, на батьків, от, полюбити своїх обідчиків. Ну, певно, щось по релігійній тематиці. Тобто і полюбити їх такими, оцих от ваших батьків, родичів або ще щось, хто вам що не ісполняв, отак. Тобто, розуміючи перше, що вони отакі, що вони зробили, не тримати на тих, на них зло, йти далі рухатись, знайти ту, ту, яку ж, ту шкоду, яку вони вам заподіяли, і викинути себе. І четверте, полюбити їх такими, якими вони є. Ну, відповідно, ви полюбите себе, у вас все стане поярче, ваші діти будуть нормальніші, у вас буде більше енергії, бо ви оцю всю обіду викинете. Рекомендую дивитися на своїх батьків, родичів і на ще щось, шукаючи в них косяки. Тобто приходите до своїх мама, тата, так, і задаєте їм всякі провокативні, непровокативні питання, кажете, що ви думаєте по тому, не по такому поводу, а то, ото, ото, отак, а ось так, не отак, і дивитесь на їхні відповіді. Перебираєте їхні відповіді, і в вісімдесяти п'яти відсотках така ж сама фігня, яка є у ваших батьків, є у вас. Тобто ви є точно така ж сама фігня, яка є фігня у ваших батьків. Тільки вам легше ото побачити в них буде простіше, а як ви знайдете це ж саме в собі, ви такі: як так? Не може такого бути. Ні-ні-ні, я не така. Сорян, все, я не буду з того прикалуватися, бо там є жорсткі приколи. І оце отже побачити, проробити, і, і все буде поярче. Далі про лучників, про цих, про унікальні здібності. Так як у нас тут є максимально все спрощено. Представте, є от ігра така мультизадачна, от з нереальною кількістю всяких характеристик, за яких ви навіть, наприклад, не знаєте. От і кожні оці от сім'ї, які в нас тут є, вони володіють всякими різними от такими родовими, от зараз розкажу про, про родовими унікальними здібностями роду. Це от як я розказую, що лучники, то тут буде середнє по лучникам. Там є ще, наприклад, унікальні. Хтось заговарює воду, хтось заговарює тварин. От в мене як є лікарі, ну, в мене по чоловічій лінії йдуть саппорти, медики. Тобто я якоїсь фігні весь час комусь для чогось от на фонарі от візьму, дам, і людині стане легше. Я не, навіть не можу не знати, що то. Або мені буде інформація така, ага, блін, ото і ото, то, бо я то колись там сто-п'ятсот років тому побачив, от знаєш, що від того, і того треба скільки. Перше, друге, наприклад, теж є, знаю людей, які там одні прям говорять з мертвими там на їхніх локаціях, де вони були, вони там не ходять з їхнього життя і щось розказують з того, що бачив той мертвий, що оцей, наприклад, то в поміні бачити не міг. Да? Це, наприклад, одна така здібність з мертвими, що цей прийшов розказати, Тут, що знайди, там, забери отам, то отам, то щось. Це одне таке. Потім друге, теж здібність, нездібність, де отой мертвий з оцим живим зустрічається на якійсь такій меншій території, щось комусь щось сказав, розказали. Це теж здібність там. Потім здібності відносно унікальні знака зодіака, в які ви всі не вірите, або хтось вірить, або на це теж куча фуфла. Наприклад, в мене рак, там якась там четверта декада, блін, чи третя. Коротше, забув, яка там декада. Що робить рак? Оце очима можу когось заглючити. Тобто, ну, я просто роблю, коли мені скучно, або хтось мене затрахав, а мені лень багато говорити, що то поясню. То ти просто так дивишся людині в очі, ну, зі своїм наміром, який ти хочеш, та й. І або людина бешено перестрашиться. Знаєте, оце от є штука, очі зеркало душі дав оце. Або дуже сильно тебе перестрашиться, або заглючить. І ти просто вибираєш собі, що ти хочеш, щоб це, ну, це є, це вже не родова, це вже від, унікальна здібність, це від рака, від людини. І от таких там здібностей, там заспокоювання, вилікування, там втілення якихось цих, ну просто як в супер складній ігрі, там любі здібності, от, ну, їх може мільйони безліч всяких таких дрібних, тонких бути, про які люди, наприклад, не знають або думають, що всі так можуть, а всі так не можуть. Коротше, треба мати цю базу величезну персонажів по ігрі, які є здібності, хтось її точно має мати і знати то краще. Так що peace.